Доброго дня, дорогі глядачі! Ви на каналі Погляд Вільних, і сьогодні я розповім вам про кардинальні зміни, які вже з 1 вересня буквально перевернуть життя українців, зокрема пенсіонерів. Я вас прошу, дослухайте це відео до кінця, бо там будуть не лише приємні новини про нові виплати і допомоги, а й кілька дуже неприємних сюрпризів, які уряд тихенько заховав у рішенні, що вступають у силу саме зараз. І якщо ви не будете в курсі, то можете отримати справжній холодний душ, коли зіткнетеся з новими правилами. А ми ж із вами хочемо бути готовими, знати заздалегідь і не дозволити чиновникам застати нас зненацька. І одразу скажу, все поясню простими словами, людською мовою, не отими парламентськими термінами, де на дві сторінки пишуть, а сенсу немає. Ми розберемо усе крок за кроком так, щоб зрозумів кожен. Перше, що стартує з вересня, це впровадження Дія-плат. І тут важливий момент для всіх батьків-першачків. Кожна дитина, яка йде у перший клас, отримає так званий пакунок школяра. Його розмір – 5 тисяч гривень на Дія-картку. Ці гроші можна витратити на канцелярію чи речі для школи. Але увага! Вже десятки батьків пишуть у коментарях, що 1 вересня на носі, а грошей ще не бачили. Тож поки уряд звітує про запущену програму, люди реально чекають. Ми будемо стежити, щоб ці виплати таки дійшли до родин, бо діти не можуть чекати. Друге. Пакет підтримки від держави. Президент підписав перший великий пакет, і в ньому головна новина – це допомога на тверде паливо. У багатьох регіонах українцям почнуть видавати по 19 тисяч 400 гривень. Оголосила про це прем'єр-міністр Юлія Свириденко. Але увага! Чиновники вже заявили, що це тільки початок. Буде другий пакет, буде третій. Що там буде, побачимо. Але головне, щоб це все не виявилося пустими обіцянками. А тепер про неприємне. Коронавірус, про який ми вже всі хотіли забути, знову повертається. Кількість хворих росте, з'являються нові штами, і знову чиновники готуються до дистанційки. Ви уявляєте, дітей знову хочуть закрити вдома. Я, чесно, категорично проти цього, бо дитина вчиться не лише математики чи мови, головне, що вона вчиться спілкуватися, а вдома цього немає. Але от такі реалії: з 1 вересня готуються переводити школи на онлайн. Далі ще гарячіша тема – тарифи. Уряд радісно заявляє, що для людей тариф на електроенергію поки не змінюється. Але є одне але.
З 1 вересня піднімають тариф на розподіл електроенергії для компаній. А це означає, що ці компанії перекладуть витрати на споживачів. І навіть якщо зараз уряд щось там компенсує, то робитиме він це з наших же податків. Іншими словами, у будь-якому випадку платитиме простий українець. І вже можна сміливо говорити, ціна на електроенергію для населення не залишиться такою самою надовго. Готуйтеся, бо платіжки підростуть. Ще одна важлива дата – 12 вересня. Саме до цього дня треба сплатити податок на нерухомість. І тут плутанина. Одні джерела кажуть до 12-го, інші – до 1 вересня. Але факт залишається фактом. Люди, у кого великі квартири чи будинки, вже отримали листи із сумами. І багато хто у шоці. Я, наприклад, отримав податок на землю за паї, хоча раніше завжди платив орендатор. І тепер треба йти у податкову, щоб з'ясовувати, чому це звалили на мене. Ось так тихенько перекладають витрати на простих людей. Тепер приємніше. З 1 вересня підвищують зарплати вчителям, і отут треба розібратись, щоб не було маніпуляцій. Раніше їм вже підвищили на 1000 гривень, тепер додають ще одну. Тобто загалом виходить плюс 2000. Але реально відчують вони тільки 1000 зверху до вже існуючих виплат. От такі от покращення. Хоча, безумовно, навіть ці додаткові гроші важливі, бо вчителі давно працюють майже за копійки. Далі важливо для переселенців і людей з тимчасово окупованих територій. Уряд вже прийняв рішення, що будуть нові виплати для ВПО і тих, хто залишився на ТОТ. Деталі обіцяють оголосити з наступного тижня. А ми з вами будемо тримати руку на пульсі і одразу все розкажемо, як тільки інформація стане офіційною. Ще одна новація – це нові функції у застосунку «Дія». Відтепер можна буде оформлювати базову соціальну допомогу, Дія-картку, навіть онлайн-розлучення. Але зверніть увагу, це тільки для тих випадків, коли немає спільного майна чи дітей. Для решти процедура залишається стара. Також запускають програму «Мрія для школярів». Це така система балів, які діти отримуватимуть за навчання, а потім зможуть витратити у магазинах чи кіно. Чесно кажучи, цікаво, чи спрацює це, бо змусити дітей вчитися зараз – завдання не з легких. І ще одна велика тема – перемир'я.
Саме 1 вересня стало датою, коли закінчуються всі терміни ультиматумів і обіцянок від політиків у світі. Чи буде новий етап переговорів, чи знову все зависне, скоро дізнаємось. Ми всі мріємо про мир, ми всі хочемо, щоб війна закінчилась, але багато що вирішується без нас. Тому залишається допомагати нашим Збройним силам і вірити, що цей день настане. От бачите, скільки всього нового чекає вже з 1 вересня. Тут і виплати, і допомоги, і нові тарифи, і програми для дітей, і податки, і, на жаль, знову коронавірус. А головне, ми з вами будемо тримати все під контролем і відслідковувати, що реально працює, а що лишається на папері. Тож обов'язково підписуйтеся на канал Погляд Вільних. Тут ви завжди отримаєте правду без прикрас, без чиновницької мови, а простими словами і з прикладами з життя. Тисніть кнопку підписатися, ставте лайк, щоб це відео побачили інші пенсіонери та українці, яким важлива кожна копійка. Ми разом будемо в курсі всіх подій, щоб жоден неприємний сюрприз не застав зненацька. Дорогі глядачі, бережіть себе, підтримуйте одне одного і тримаймося. З вами був канал Погляд Вільних. До нової зустрічі!